Раз, раз. Раз, раз. А, друзі, привіт! <laughs> Так і хотіла сказати, це знову я. А, так, друзі, привіт! Е, куди я їду? Їду я в Краків. Е, там відкрився сервісний центр. Буду намагатися отримати паспорт, який я замовив ще в Києві. І він мав би вже бути зроблений, але я не знаю, чи він мене чекає, чи не чекає. Зараз вам розкажу про новий сервісний центр, де він знаходиться. Сподіваюсь, вам буде комусь в нагоді. Сканія заброньована, будемо їхати на неділі, забирати сканію, так що чекайте, буде нові, нове відео про машини. З роботою поки що у нас пауза, бо не прийшли штукатури і все стало. Так що така ситуація. Вокзал для мене завжди якийсь стрес. Це треба знайти, звідки він відправляється. От його нема зараз. Іменно на центральному табло ми побачили, що третій перон. Отак я навчився їздити поїздами помаленьку. На машині це одне, друзі, а на потягі, літаках це зовсім інше. Тепер задача знайти цей третій перон. Ну і номер потяга, звичайно, триста вісім там щось в кінці. Квиток я купував через приложення Koleo. Дуже зручно, там клац, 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 і у вас квиток вже є з ку ар-кодом. Так, третій перон. Погнали. Потяги в Польщі в основному дуже класні, чистенькі, охайні. Є старенькі, звичайно, але дуже рідко зустрічаються. Є кофейні, ось такі, бачите, кофе намальовано. А їхати до Кракова приблизно годину мені, і сервісний центр, сказали, зробили прямо там в вокзалі. Так що я сподіваюся, шукати довго не прийдеться. А от тепер задача узнати, на яку сторону він прийде. На платформу три або два. Платформа чотири або два. От тут є таке табло, але воно не завжди працює. Воно висвічується буквально за п'ять хвилин, а іноді ні. І ще є одна підсказочка, зараз вам покажу. Шукаєте ось такий жовтенький листик, це відправлення. І шукаєте дванадцять, і шукаєте іменно свою дату, дванадцять п'ятдесят вісім. Дивіться, як колейки тихо йдуть, правда? Після колейки. Ось тут пишеться три, чотири, дванадцять п'ятдесят вісім. Платформа три, колейка чотири. Ну і номер потяга ще пишеться на потягах, але іноді немає. Теж таке от, от. Буває пишуть, буває не пишуть, купа цифр. Стрес, він підійшов, треба шукати, то краще заздалегідь шукати або на тому табло, що вверху, або ось тут на цих жовтих. В них тут навіть на українському, здається, да, ось дивіться, відправлення, бачите, на українському написано. Ось старенький потяг.
До речі, квиток коштував мені двадцять злотих, дев'ятнадцять з копійками. На той раз карти поляка у мене немає, льготи забрали і гроші, до речі, не виплатили. Так що їдемо по повній вартості квитка. Інформація є, от дивіться, буде він на четвертій платформі дванадцять п'ятдесят вісім, номер потяга сорок три триста вісім. В принципі, все, якби, все тут чітко. Але в Німеччині у мене було таке, що от має мій потяг прийти, а прийшов інший. І чудом я в нього не сів. По часу зійшлося, але потяг запізнювався, і про запізнення вони нічого тут не пишуть. Просто от час і все. Так що дуже треба слідкувати за номером сорок три триста вісім і шукати його там, де ви сідаєте. Зараз дванадцять сорок п'ять, іде якийсь потяг. Бачите, от ситуація. Будемо дивитися. Можливо, подають раніше, не знаю. Написано Краків. Да, це наш потяг. Краків головний, бачите, сорок три триста вісім. Супер.
Stacja docelowa. Destination. Kraków Główny.
І галерея Краковська. Шукаємо. Так, знайшов інформацію, зараз будемо питати. Да, треба шукати інформацію. Сказала йти просто прямо, потім до кінця, повернути направо, на гар... там гараж, ну якось так. Шукаємо. Так, направо. Паркінг сказала. Може, на паркінг треба? О.
Minus jeden. Pasaż handlowy.
Вже, вже знайомий прямо. Вліво, да? Дякую дуже. Я дівчинку з України зустрів. Сказала вліво. Ага, все, ось так. Нібито сложно і просто. Через вулицю, ось так. Через паркінг, звісно, не просто, але, але знайти можна. Опа. Добрий день. Дівчинка, у мене така ситуація. Я е, прямо вже війна почалася, я отримав паспорт, але забрати не було можливості. Все проплатив.
Ви можете, дивіться, ви можете написати у нас заяву на пересилку, його передадуть до нашого підрозділу.
То було б супер, так, звичайно.
Бажаєте?
Вам знадобиться ваш... Е, ну, є документ, який посвідчує вашу особу?
Так, звісно.
Будь ласка, запрошуємо вас на видачу.
Ага.
Ви зараз я напишу заяву і е, вам повідомлять.
Супер, дякую. А, добрий день.
Добрий день, до третього міста.
Добрий, доб, добрий день.
Пересилка, давайте туди до мене. Я думав, ви просто оформили.
Так, прошу.
Ви хочете на- забрати чи написати заяву?
Е, Забрати, звичайно.
Давайте ваш паспорт, мені цього не потрібно. Так, написати чи заяву, заяву чи забрати? Ви ж написати заяву з України пересилку.
Ну, паспорт. Ну, забрати паспорт свій, да, хочу. З, з Києва. А яка процедура писати чи говорити, я не знаю.
Ні, я не розумію, бо у нас приходять люди отримувати пересилку, є писати заяву на пересилку.
Я зрозумів, паспорт в Києві, хочу його забрати.
Ось так треба починати.
Да-да. А скажіть, будь ласка, а старим паспортом я ще можу користуватися? Там буквально два штампа ще влізе, і потім вже все йому, да?
З яким закордонним?
Да.
А він діючий.
Ну, він так, звичайно.
Так чому не можете? Можете?
Тобто двома паспортами, в принципі, можу користуватися.
Ви маєте право мати два закордонних паспорти, ніяких проблем у вас не буде.
Ага. А потім, коли вже не, не буде де ставити під...
Коли у вас закінчиться паспорт, ну, печатки, він все, все рівно буде діючим, ви зможете з ним там, ну, він буде діючий.
Так?
Ну, вам буде треба робити ще один паспорт.
Ну, оце я його і зробив. Те, що у вас.
Ну, от зараз приїде, так.
А, да, просто у мене вже тут закінчується де ставити печаті, і коли не буде отака ситуація, то я вже другий достаю, правильно?
Так.
А цей здавати треба?
Ні, ви зберігаєте його, якщо він діючий, ви його зберігаєте.
Просто зберігати.
Ну, можете прийти також на оформлення з цим паспортом, його вас анулюють і вилучать, зроблять вам ще один новий. Щоб у вас, ну...
Ага, зроз... да, да, зрозумів. Заміну зробити. Я зрозумів.
Так.
Супер, дякую.
Добре, давайте ваш номер телефону, український або польський, ну бажано, що польський, щоб ми могли вам зателефонувати. Ви з Польщі чи ні?
Можу з Польщі, можу плюс сорок вісім, п'ятсот вісім, шістсот вісімнадцять, дев'ять два один.
Давайте польський. Добре. Добре.
Ну, поль... український теж працює.
п'ятсот вісім, шістсот вісімнадцять, дев'ятсот двадцять один.
Да. Скажіть, будь ласка, відслідковувати якось можливо, неможливо?
Ви можете спробувати відслідковувати на сайті міграційної служби Д М С України, ну, в Гуглі вписуєте Д М С, Д М С У.
Ага, ага. Ага.
І там е, є послуга така стан готових документів. Ви вписуєте свою сері-, серію паспорту внутрішню.
А, да, да, я бачу, бачу.
Так, і там буде два ваших паспорти.
Внутрішню українську. Ага.
Один паспорт, котрий ви буде, замовляли, там може бути написано, що прибув до е, Д М С, це в Україні.
Я зрозумів. Да.
Якщо прибув до Д П документ, це в
А, дякую. І розрахунок готівка без готівки?
Е, тільки карткою. Ну, ви скануєте ось як у вас на, е, ну, ось на папері з іншого боку.
Тільки. Ага.
ку ар-код, ви скануєте його і проплачуєте.
Ага, приват е, неважливо, да?
Ви можете сплачувати будь-якою валютою, будь-якою карткою.
Оль, дякую. Все, дякую дуже. Дуже дякую. До, до, до побачення.
Дуже, дуже схоже, як в Україні. Вон гарні дівчата в вишиванках, вообще супер. Дивіться, як гарно. Просто супер. Дуже красиво, дуже класно зроблено. Кабінки, ну вообще просто. Всі в вишиваночках, хлопці всі серйозно, дівчинка гарна на стойці. До побачення. Дякую. Так, ну що, друзі, я вийшов з сервісного центру і зараз вже можу вам щось розказати. Знаходиться він на вокзалі, в принципі, тільки через до, довідково ви можете знайти, де він знаходиться. Іде дощик. Ну ладно. Так, тепер дивіться, послуга пересилки паспорта з України, конкретно з Києва до Кракова, мені буде коштувати сто п'ятдесят злотих. Платити треба не зараз, а по факту вже отримання, коли ти прийдеш отримувати паспорт. Чекати, сказали, приблизно два-п'ять місяців паспорт. Потяг сюди двадцять злотих, обратно двадцять, знову сюди двадцять, двадцять, двісті тридцять злотих буде коштувати мені отримати паспорт. Я сподіваюся, ця інформація комусь стала корисна. Виходите на вокзалі, шукаєте довідкову, питаєте, де сервісний центр. Треба заходити через паркінг. Там є ліфти і написано паркінг, заходите в ліфт, їдете в паркінг, і з паркінга виходите, повертаєте ліворуч. <laughs> Мені це не допомогло, все рівно прийшлось питати людей. Так що всім гарного дня, сподіваюсь, вам ця інформація комусь допомогла. До побачення. Ну, ось так виглядає здання, да? Ну, табличка на дверях і ніякої вивіски немає, бачите, ну, так і не побачиш одразу. А ось паркінг, той самий паркінг. Так, тепер ми шукаємо дорогу додому. Так, ну що, походимо по магазинам, поки є час, я так думаю. Потяги йдуть в Катовіце регулярно, з цим проблем нема, буквально кожні півгодини. Так що з потягом, я думаю, проблеми не буде. Так, ну що, йду, думаю собі, щоб отримати паспорт, мені треба день працювати на стройці. <laughs> Цілий день, друзі, щоб отримати паспорт. Так, ну що, я купив квиток через приложення Kaleo. Дуже зручно, дуже швидко. Цей раз вибрав вагон, вибрав біля віконечка, точніше місце вибрав. А, і квиток коштував двадцять три злотих. Ну, на три злотих дорожче, але це скоростний, їхати менше, буде швидше. Так, ну що, друзі, я вже знов на пероні. Краков головний, знайшов третій перон, бачите, є інформація шістнадцять двадцять три. Ну, хочу сказати, пошукати прийшлось. Тут, коли знаєш одне, а коли ти не знаєш, шукаєш, де цей самий перон, зовсім інша, особливо коли запізнюєшся на потяг, ого, адреналін просто. Так, цей раз у мене є місце, є вагон, будемо шукати.
А ще отак стоїш на пероні, чекаєш поїзд, а він обац і там стоїть, розумієте? І ти такий, а, почекайте мене, будь ласка, але це не мій. <laughs> Так, ну що, друзі, будемо чекати паспорт. Сподіваюсь, все буде добре. І коли я його отримаю, я теж зроблю відео. І подивимося з вами, за два місяці прийде паспорт або за п'ять. Але казали, що було таке, що і за два.